Жінці можна довіряти. Під такою назвою презентували книгу в Івано-Франківську. Її авторка Марія Матіос. Описані у виданні події відбуваються у 70-х-90-х роках минулого століття. Це період тотальної цензури та постійного нагляду КДБ. Над романом письменниця працювала близько 4 років.
Там усе гостре. Це ніж у серце. Ця книжка — ніж у серце. Коли кажуть, що дуже страшна солодка Даруся і демонічні мами, то я думаю, що ця книжка перевершує за рівнем болю, за рівнем морального вибору тих людей, про які написала. Це історія, зіткана із багатьох реальних історій людей, які дали мені дозвіл на оприлюднення цієї інформації. Навіть є персонаж, який дав дозвіл залишити його ім'я і прізвище.